Переїдання – це завжди про жадібність, це завжди про агресію. Жадібність – це коли хочеться захопити щось собі. Тобто така стратегія захопничества – захопити, захопити побільше, відхапати. Да? Недаремно навіть і слово хавати. Хапати, хапати, хавати. Дуже схожі. І страшно поділитися, тому що якийсь є досвід, що це може закінчитися, що більше цього не буде. Не обов'язково буквальний досвід. І дуже часто це буває на рівні переживань. Щось закінчилося і стало недоступним. Звісно, дуже часто серед бідних людей переїдають, тому що вони фактично постійно живуть у стані недоступності грошей. Постійно вони закінчуються. І тому така реакція у організму, да, у тіла захопити, <laughs> захопити те, що є, хоча б їжу. Таким чином відіграється, да, людина, от, наприклад, фінансів їй не вистачає, да, то вона цим захопленичеством промишляє, образно кажучи, так, у контексті з їжею. Тому, ще раз повторюся, це тому, що є досвід, що далі це вже буде недоступним. Недоступним, а значить що? А значить, є досвід певної обмеженості, обмеженості ресурсів. Дуже цікава ваша думка щодо цього. Напишіть, будь ласка, в коментарях. А якщо ви переїдаєте і щось у цьому вам відгукнулося, особливо чекаю вас в моїх коментарях і на особистих консультаціях. Підписуйтеся на мій канал. До зустрічі!